Округ сто одинадцять, міста Свердловськ, Ровеньки, частина Антрацитівського району. Від партії регіонів Олександр Коваль, від об'єднаної опозиції Віктор Бондарєв, сильний кандидат також самовисуванець Костянтин Ільченко. Коваль, уродженець Дніпропетровщини, очолює Свердлов Антрацит, підприємство, яке входить до бізнес-імперії Ріната Ахметова. Оскільки Коваль раніше очолював підприємство донецького мільярдера, його вважають людиною Ахметова, а округ Донецькою вотчиною. Протистояти йому має кандидат, якого у штабі об'єднаної опозиції вважають одним з найсильніших своїх фігур. Це Віктор Бондарєв, шахтар з шахти імені Вахрушева, якого дві тисячі шостого року указом Віктора Ющенка було нагороджено зіркою Героя України. Інший відомий в окрузі кандидат – самовисуванець, борець з нелегальними шахтами-копанками Костянтин Ільченко, який сам був власником шахти, але втратив бізнес і став займатися громадською діяльністю. Округ номер сто дванадцять, міста Рубіжне, Кіровськ, Брянка, Первомайськ. Від партії регіонів тут балотується екс-депутат Верховної Ради Юлій Іоффе, самовисуванець Олександр Бухалов з команди Шахова і самовисуванець генерал ес бе у Сергій Сінченко, від об'єднаної опозиції Ігор Радченко. Іоффе – народний депутат кількох скликань, колишній заступник міністра СПЕК, займається великим нафтовим бізнесом. Пресі його називають близьким до міністра енергетики Юрія Бойка. Неодноразово ставав депутатом Верховної Ради саме в цьому окрузі. Його фінансові можливості і адмінресурс тут змагатимуться з роздачею грошей ще одним кандидатом команди Шахова Олександром Бухаловим. Сильний конкурент – киянин Сергій Сінченко, президент асоціації, яка об'єднує ветеранів ес бе у. Опозиційний кандидат, член «Батьківщини», адвокат Ігор Радченко, відомий, зокрема, правозахисною діяльністю в місті Рубіжне. Округ сто тринадцять. Тут зустрінуться відразу два діючих народних депутати від партії регіонів Віктор Тихонов і самовисуванець Віталій Курило. Також тут балотується очільник обласної організації «Україна вперед» Олександр Холопов і комуніст Володимир Юник. Від об'єднаної опозиції Микола Слєпцов. Тихонов вже понад двадцять років є однією з найвпливовіших фігур області. Ще за ес ер ес ер очолив міськком Компартії за незалежності, протягом восьми років був головою Луганської облради. Його головний опонент Віталій Курило, який на виборах дві тисячі сьомого був десятим номером в списках блоку Юлії Тимошенко. Пізніше залишив фракцію і приєднався до групи «Реформи заради майбутнього». Є президентом Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. сто тринадцятий округ – один з дев'яти, де балотуються представники України вперед. Саме ця партія разом з партією регіонів тотально домінує в Луганщині за кількістю рекламних білбордів.
Безусловно, регион для нас стратегический, безусловно, регион родной не только для Натальи Юрьевны, для всех нас. Конечно же, мы очень внимательно к этому относимся и хотели бы здесь показать хороший результат, имея, так сказать, историю.
Комуніст Володимир Юник, колишній голова колгоспу і депутат райради, на останніх виборах за змішаною системою у дві тисячі другому році зайняв друге місце в окрузі. Можливо, йому вдасться повторити успіх десятирічної давнини, адже молодий електорат Луганщини надзвичайно пасивний, стверджує політолог Фелікс Барановський.
Молодежь не пойдет голосовать. Средний класс, ему, э, средние по возрасту люди, им некогда, там деловые заняты, а бабушки всегда пойдут. Вот. Ну, естественно, у них пока такие предпочтения. То есть либо между коммунистической партией, либо между партией регионов.
Кандидат від об'єднаної опозиції Микола Сліпцов, колишній директор місцевої телекомпанії, до перемоги Януковича на президентських виборах був головою міськради міста Кремінне. Округ номер сто чотирнадцять від партії влади тут іде Володимир Демішкан, від об'єднаної опозиції Ольга Кравченко, від «Удару» Лідія Ільїнова. Один з найбільш депресивних округів Луганщини характеризується дуже поганими дорогами, що дає непогані козирі керівникові Укравтодору Володимиру Демішкану, який вже кілька місяців займається ремонтом доріг в цьому регіоні. Звісно, за державний кошт. До слабких сторін цього кандидата можна віднести те, що він не має жодного відношення до Донбасу. Крім того, на Демішкана падає тінь скандалу з сином, якого судили за обвинуваченням у викраденні і вбивстві київського бізнесмена. Кравченко, депутат Новопсковської райради від «Батьківщини», працює майстром на швейній фабриці. Ільїнова – громадський активіст, еколог. До переходу в «Удар» очолювала в Новопсковську місцевий осередок «Нашої України».